Кожна відбита в окупантів позиція, кожна зайнята нашими силами висота – це нові й нові аргументи для світу, що Україна може перемогти. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Сьогодні у Кременчуцькій міській раді відбулась зустріч міського голови з лідерами молодіжних організацій, а також органами учнівського та студентського самоврядування. Захід був приурочений Дню молоді. Як пройшло привітання та про що говорили присутні, дивіться далі.
Цьогоріч Україна вже вдруге відзначала Міжнародний день молоді разом із усім світом – 12 серпня. Із цієї нагоди міський голова Кременчука Віталій Малецький сьогодні привітав активну та ініціативну молодь зі святом. Він вручив їм грамоти, подяки і символічні подарунки.
Україна зараз робить все для того, щоб перемогти. І ви робите дуже-дуже багато. Кожен з вас на своєму місці для нашої перемоги неоціненний внесок. Сьогодні ми відзначимо кращих з кращих з кременчуцьких волонтерів, спортсменів, активістів, митців, тих, хто робить дійсно наше місто містом сили, містом перемоги і містом незламності.
Подякувати хотілося кожному з вас за те, що кожен з вас на своєму місці, в своєму навчальному закладі, в своїй громадській організації, в тому колі друзів, з якими спілкуєтеся, робить все для того, щоб молодь розвивалася, навчалася, здобувала певні перемоги.
Кременчук – місто дружнє до молоді. Щороку у нас проходять фестивалі та акції, реалізуються проєкти, спрямовані на розвиток та неформальну освіту нового покоління. Юнаки та дівчата роблять вагомі внески у становлення і розбудову молодіжного руху в місті.
Я дуже рада сьогодні бути у колі проактивної кременчуцької молоді. І я сподіваюся, наші результати у наступному році будуть такими ж класними і, може, навіть краще.
Це насправді настільки відволікає від цього, і ти паралельно з цим допомагаєш, і паралельно відволікаєшся. І знайомишся з новими людьми, і це дуже круто, тому дуже дякую молодіжному парламенту Кременчука, дуже дякую місцевій владі за те, що в нашому місті є таке місце.
Завдяки такій великій команді, дружній, молодіжній, ми тримаємося, ми йдемо далі, ми робимо більше проєктів і залучаємо якомога більше людей до того, щоб розвивати молодіжний рух у нашому улюбленому місті у Кременчуці.
Активна громадська позиція, небайдужість і патріотизм – це те, що вирізняє нашу молодь. Вони завзяті та енергійні, сповнені мрій і віри в майбутнє.
Дякую всім, що ви, незважаючи на простий час, організовуєте, проводите різні заходи, підтримуєте інших. Дякую всім громадським організаціям, які це роблять. І дякую ЗСУ за можливість це робити.
Кожного разу, коли згадую про перший день війни, так, згадую про те, як Світлана, голова нашої організації, буквально через 2 години після початку вторгнення написала: так, щось будемо робити, не знаю що, але будемо робити, будемо допомагати. І знаєте, цей слоган зараз як якийсь девіз по життю, так? Не знаємо що, не знаємо коли, але завжди готові піти на допомогу тим, кого потребують.
Наразі ми проводимо дуже багато проєктів саме для нашої молоді, і наразі вони в нас тривають, і всі дуже талановиті і завжди нам допомагають. Тому вітаю всіх з Днем молоді, і ми чекаємо вас на наших проєктах.
Кременчук завжди був, є і буде квітучим молодим містом. Саме завдяки активній, безкорисній діяльності хлопців та дівчат світ рухається уперед і невпинно розвивається.
Казали, да, там молодь наше майбутнє. Я хочу сказати, ні, молодь – це наше теперішнє, тому що майбутнє – це буде потім. А ми є тут, зараз, сьогодні і маємо з вами тримати ось все цей стрій молодими і брати в свої руки, а не чекати, коли нам потім скажуть, от молодь в майбутньому, почекайте трохи. Да? Тому я вам хочу побажати, щоб ви жили тут і зараз.
Бажаємо нашим талановитим і натхненним активістам нових творчих досягнень, наполегливості та успіхів у всіх починаннях. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ще два кременчуцькі заклади дошкільної освіти відновили свою роботу і вже прийняли малечу. Усі подробиці у нашому наступному сюжеті. Ще одні дитячі майданчики знов наповнились радісними голосами малечі та вихователів. Від сьогодні свої двері відкрили кременчуцькі заклади дошкільної освіти номер 48 та 55, які функціонують на базі садочку номер 48.
Діти дуже з радістю прийшли в садочок, батьки задоволені. Нарешті цей день настав. Відкрилися з посмішкою, залюбки всі поприходили.
Перший день, звісно, він хвилюючий, тому що дійсно була довга у нас перерва в освітній діяльності, але, на щастя, дітки наші прийшли.
Групи працюватимуть повний робочий день з 7 ранку до 17:30. Для вихованців організоване повноцінне харчування.
Вийшли ми зараз на 10,5 годин працювати, тобто щоденно, з повноцінним харчуванням трьохразовим.
Ми нарешті відкрилися, довго очікували, планувалися. Нам дали таку змогу працювати цілих 10,5 годинок з 7 години ранку до 17:30. Ми залюбки очікуємо наших вихованців на майданчику, зустрічаємо, якщо гарні погодні умови.
Під час оголошення повітряних тривог діти обох садочків разом із працівниками закладів переходитимуть в укриття Кременчуцького ліцею номер 17 «Вибір» імені Неленя.
Ми будемо ходити в укриття 17-го ліцея, там обладнане укриття, воно прийняте. Ми там занесли меблі, ігри для того, щоб на час повітряної тривоги діти могли там займатися, розвиватися і далі навчатися. В принципі, воно обладнане. З дітьми ми сьогодні вранці вже туди сходили, пройшли екскурсію в такій ігровій формі.
Де ще у нас є така локація ігрова, де ми можемо піти і ще погратися і позайматися.
Наш директор особисто батьків напередодні провів в укриття також 17-го ліцею, познайомив з усіма вихователями. Вихователі також пройшли інструктаж. Обов'язково у кожної дитини є бейджик, де написані його дані, домашня адреса, зі зворотньої сторони дані батьків, номера телефонів, що постійно були на зв'язку. В садочку і в укритті створені комфортні і безпечні умови для перебування дітей на протязі цілого робочого дня.
Всього садочки номер 48 та 55 готові прийняти по 40 дітей, тобто дві групи по 20 дітей. Набір малечі з 3 років.
Намагаємося не відмовляти нікому. Якщо, наприклад, бажаючі батьки є і діток буде більше, ніж у нас місць в укритті, то ми зробимо графік відвідування закладу. Тому що є деякі батьки, які кажуть, що, наприклад, їм зручно привезти там 2 дні, а третій залишитися вдома. От такий графік ми будемо робити зі батьками. Звісно, вже домовленість у нас і попередня була, що якщо у нас буде більше, то ми вже домовилися так з батьками, і вони це знають.
Є ще вільні місця, взагалі розраховано на 40 місць, у нас по списочних є, ну, можливо, дехто з діток сьогодні буде ходити, завтра ні, тому ласкаво просимо, є місця, можна звертатися.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. З суботи на неділю у Кременчуці було зареєстровано 133 звернення до поліцейських. За минулу добу було зафіксовано 79 правопорушень. Більше про оперативну ситуацію у нашому місті розкажемо у сюжеті.
Минулі вихідні в Кременчуці пройшли більш-менш спокійно. З суботи на неділю маємо 133 звернення, з них 5 фактів внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. За минулу добу 79 реєстрацій по місту і 4 злочини. За вихідні до поліції надійшло 5 заяв за фактом шахрайства.
Кременчужанка стала потерпілою під час телефонного дзвінку, нібито від Служби безпеки банку, які повідомили про те, що з її карти намагаються зняти кошти, потрібно змінити пароль та в подальшому назвати певні цифри, які прийдуть смс-ки. У жінки з рахунку зникло понад 3 тисячі доларів.
Під час купівлі-продажу через мережу інтернет потерпілим став юнак 2006 року народження. Замовив айфон та здійснив передоплату понад 6 тисяч гривень, але в подальшому товар не отримав.
В черговий раз закликаємо громадян бути уважними під час таких телефонних дзвінків, під час покупок в мережі інтернет. Перевіряйте інформацію. Обов'язково, якщо стосується фінансових установ, лінії банків працюють цілодобово для того, щоб перевірили. Якщо навіть В нашому випадку жінка відразу зателефонувала, заблокувала свої карти, то частина коштів у неї лишилась на рахунках. Шахраї не встигли повністю обнулити картку. Не керуйтеся першочерговими емоціями.
Глобинські правоохоронці встановлювали місце перебування 14-річного хлопця.
Про його зникнення батьки повідомили вчора, а пішов він з дому, виходить, близько 17 години суботи. Протягом доби намагалися знайти, він перестав виходити на зв'язок. Коли вже ювенальні поліцейські почали перевіряти його коло спілкування, його однолітків, хлопця виявили там же в Глобино у своїх друзів. Чому він не повідомляв рідним місце свого перебування, наразі встановлюють ювенальні поліцейські. З ним все добре, протягом декількох годин він був повернутий додому.
11 серпня працівники сектору поліцейської діяльності на воді провели патрулювання акваторії Кам'янського водосховища в районі ГЕС Кременчуцька Келеберда. З водойми вилучили 12 раколовок загальною довжиною 40 метрів. Знаряддя лову передані на знищення, складено відповідний акт. Факт незаконного рибного промислу зафіксовано і у Градизькій територіальній громаді.
Під час патрулювання було виявлено човен, в якому виявлено свіжовиловлену рибу в мішках, а також заборонене знаряддя ловлю, предмет схожий на електропідсаку. На даний час, за попередніми підрахунками вилученої риби, сума збитку складає на понад 300 тисяч гривень. За фактом, відділом поліції номер 1 міста Глобино розпочато кримінальне провадження. Встановлюються всі обставини даного незаконного рибного промислу.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У рамках проєкту «Школа юного лідера» під час фінального заняття дітей навчали самообороні під керівництвом тренера з боксу. Як проходило активне заняття та що сподобалось підліткам найбільше, розкажемо далі.
Проєкт молодіжного парламенту Кременчука «Школа юного лідера» добігає кінця, і сьогодні учасники побували на останньому доволі активному занятті. Впродовж тижня діти відвідали різні локації, послухали цікаві лекції та дізнавалися багато чого нового. А вже сьогодні під час фінального заняття юних лідерів навчали самообороні під керівництвом тренера з боксу Іллі В'юнника.
Сьогодні фінальний день на школі юного лідера. Учасники протягом тижня дізнавалися все детальніше, хто ж такий лідер, як правильно працювати в команді. Завітали на екскурсію до виконкому. До них приходили різні круті спікери, які з ними спілкувалися. Організаторами даного проєкту є Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, молодіжний парламент Кременчука, департамент сімей та дітей за підтримки Кременчуцької міської влади.
Підлітки доволі активно виконували різноманітні вправи, демонстрували свою стійкість та бажання навчитись чомусь новому. Тренер високо оцінив боксерські навички учасників.
Детям сегодня выкладывал бокс, потому что это знаю лучше всего из всего, что есть в моем арсенале. Получил удовольствие, ведь я люблю с детьми работать в общем, я уже года 2-3 работаю с детьми точно, и получил свои эмоции, это был хороший, скажем, вызов. Детей было много, они очень были активны, мне очень понравилось. У детей есть задатки, я увидел у некоторых детей, именно и тех, кто занимались, и тех, кто не занимались. У них очень хорошо развито чутье именно слуха. У боксеров это очень Вознаграждается, когда человек, спортсмен, слушает тренера.
Усі були в захваті від такого незвичного заходу. Завдяки заняттю тепер підлітки впевнені, що в будь-якій ситуації зможуть постояти за себе.
Ну, сьогодні ми займалися как, ну, зарядку, типа, как самооборона, типа, была. Ну, было очень интересно, конечно, немного подустал, но потом было все очень классно, мне понравилось.
В нас була самозахист, там, самооборона заняття. Мені дуже все сподобалося. Ми навчилися давати здачу людині, відклонятися від ударів. Нічого не було сложного.
Загалом усі учасники дуже раді, що їм вдалося взяти участь у такому проєкті.
Мені дуже сподобалися ролики, як ми побачили мера, про лідерство, коли нам розказували, розповідали, та патрульна поліція теж.
Молодіжний парламент Кременчука завжди крокує у ногу з часом та знаходить все більше актуальних та корисних тем, які потім використовують у таких крутих проєктах, як «Школа юного лідера». Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні православні християни відзначають вагоме свято Маковея. Кременчуцькі парафіяни не стали виключенням. Історію свята та усі його сакральні сенси дізнаєтесь у нашому наступному сюжеті.
Свято Маковея є великим і важливим у православних християн. Його історія давня та варта пошани.
Сьогоднішній день він об'єднав декілька свят, тому що ще сьогодні вшановується винесення древ чесного животворчого Хреста. Це свято бере свій початок із 9 століття, після Різдва Христового, коли почалася епідемія мору у Константинополі. І тоді для того, аби людям допомогти, людей підтримати, було винесено древо чесного Хреста, тобто хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос.
Після мору такі хресні ходи звершувались і надалі. В Україну ця традиція прийшла пізніше, і в цей день на середину храму виноситься древо животворчого хреста для того, аби люди могли помолитися.
Мученики Макавеї, які от сьогоднішнє свято, воно так в народі називається Маковія, хоча спільного з маком воно насправді не має нічого. Тому що вшановується пам'ять мучеників Маккавеїв. Воно схоже трішечки до нашого слова мак, самі от такі слова, так? Але з єврейської воно звучить правильно як Маккабет. І воно означає молот. Це фактично був цілий рух. На той час це було майже за 2 століття до Різдва Христового, це було ще в Старому Завіті, Іудея була вчергове поневолена. І от боролися проти поневолювачів.
Мученики витримували покарання за непохитність своєї віри. Можна провести паралелі, адже в кожній війні зло намагається не просто перемогти, а й нав'язати свою мову та релігію. Тож пам'ятаємо, за що ми боремося зараз, так як сотні років тому боролися охоронці християнства.
Фактично сьогоднішнє свято – це приклад того, як людина або декілька людей, група людей своїм прикладом може надихнути інших. Сьогоднішнє свято не про мак, сьогоднішнє свято – це про боротьбу.
Про боротьбу за свій народ, про боротьбу з власною темрявою і так далі. Тобто все те, про що говорить християнство, тому що християнин – це той, який бореться постійно або з внутрішньою темрявою, або із зовнішнім ворогом, якщо такі є.
В більшості церков цей день святкується 14 серпня, але вже з наступного року усі громади поступово почнуть перехід на новий календар та будуть відзначати велике свято Маковея раніше, а саме 1 серпня. Тож святкуємо та продовжуємо боротися за перемогу разом. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Спільний молебень – це момент, коли наші серця і думки збираються разом, а наші молитви зливаються в єдине бажання і прохання. Цієї неділі містяни традиційно зібрались на головній площі міста, щоб помолитись за мир в Україні.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Війна стала джерелом болю, страху та хаосу у людських серцях. У час, коли все навколо сповнене жорстокості і агонія охоплює серце, молитва стає джерелом сили та заспокоєння. Саме тому віряни різних конфесій долучаються до спільної молитви на площі Перемоги кожної неділі з початку повномасштабного вторгнення, аби разом звернутись до Бога з проханням про захист та допомогу.
Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Молитва дає нам силу пройти через випробування і виклики життя. Вона об'єднує нас з іншими людьми. Разом стаємо сильнішими, бо відчуваємо єдність і підтримку одне одного.
Ти зробив нас святими через Христа Ісуса, і ми маємо можливість сміливо приходити перед Твої очі і сміливо говорити до Тебе, знаючи, що Ти завжди відповідаєш. І ми дякуємо Тобі за кожну відповідь на наші молитви, і навіть на те, що ми ще не встигли сказати або подумати, в Тебе є готова відповідь, бо Ти любиш дітей своїх, бо віддав Сина свого за кожного з нас.
У спільній молитві віряни просили у Всевишнього підтримки та допомоги, аби швидше здобути мир та перемогу.
Молимо Тебе про Твій захист, про мудрість і вправність для наших воїнів. Господи, щоби і надалі нам давали потужну зброю і ще більше, щоб, дякувати цій зброї, ми змогли якнайшвидше вигнати ворога з нашої законної землі, Зробити демаркацію кордонів, панувати і відбудовувати нашу країну з ім'ям Господа нашого Ісуса Христа.
Саме молитва зцілює душу, адже прохаючи Бога про якнайшвидше завершення війни, ми починаємо більше вірити в те, що так воно і буде. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Жодної руїни в Україні не залишиться. Усе відбудуємо, усе відновимо. Коли руїни зникають, то програє не просто агресор, а сама ідея агресії. І це буде. Слава Україні та слава нашим героям!